Що тепер вам треба знати про процедуру вручення повістки після вісімнадцятого травня, коли набере чинності оновлений закон про мобілізацію? Вітаю, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому ютуб-каналі ми продовжуємо говорити про ваші права, про ваші обов'язки, про зміни у законодавстві, а головне, як захищати свої права, коли вони порушуються. Якщо раніше на цьому ютуб-каналі я публікувала відеоінструкцію стосовно того, як правильно спілкуватися із представниками Т Ц К, коли вони вас зупиняють і намагаються вручити повістку, у цьому відео ми розібрали, що вам варто робити, які документи вам варто запитати, перш ніж надати свої документи, то після вісімнадцятого травня процедура вручення повістки, вона дещо зміниться. Я не скажу, що це негативні зміни, адже законопроектом сто чотири сорок дев'ять було прийнято декілька дуже класних норм, які допоможуть захищати вам ваші права і які допоможуть уникнути оцих силових мобілізацій, силових затримань чи будь-якої іншої протиправної поведінки зі сторони представників чи то центру комплектування, чи то поліції, чи того, хто вас зупинив, і той, хто відповідно до закону вас має право взагалі зупиняти, вручати вам повістку і перевіряти ваші документи. Тож дивіться це відео, адже воно для вас буде новою відеоінструкцією стосовно того, як тепер себе поводити під час вручення вам повістки і перевірки ваших документів. Але ще більше про ваші права і обов'язки я щоденно розбираю в себе в інстаграмі. Тож, якщо ви ще не підписані на мій інстаграм, дуже рекомендую це зробити. Тож, з вісімнадцятого травня у нас діють оновлені правила вручення повістки, оновлені правила спілкування з Т Ц К, поліцією, і у вас, як у військовозобов'язаних, з'являються нові обов'язки, про які ви маєте знати. Але у вас з'являються і нові права, дуже класні права, які, як я вже й сказала, допоможуть вам відстоювати і захищати свої права. Сьогодні ми з вами говоримо про оновлену процедуру вручення повістки, про те, як вона тепер має відбуватися, які документи вам тепер мають надавати, а що головне змінилось у самій повістці. Тож моделюємо ситуацію, що ви пересуваєтесь містом, чи, можливо, на блокпості вас зупинили і відразу розпочинається типова історія. Надайте, будь ласка, документи для встановлення вашої особи і для з'ясування обставин, чи були ви в центрі комплектування, чи оновлені у вас відомості, розпочинається оця вся історія із виписуванням повістки на місці. Стосовно того, чи законно виписувати повістки на місці, це ми з вами розберемось трошечки пізніше. І почнемо з вами з самого початку. Тож, перш за все, нам треба пам'ятати про те, що просто так зупинити, перевірити ваші документи, ваш військово-обліковий документ наразі досі залишається неможливим. І наразі у нас дійсно законом все ще передбачені підстави для зупинки і перевірки у людини документів у зв'язку з певними обставинами. Що це за обставинами, по яких можуть вас зупинити і перевірити ваші документи? Вони передбачені постановою Кабміну чотирнадцять п'ятдесят шість. Вони викладені у пункті сьомому. Я стосовно цього записувала окреме відео, яке є досі актуальним.
Тож, якщо вам цікаво, що це за підстави для зупинки, посилання на відео залишаю, обов'язково перегляньте. І відповідна перша дія, яку ми маємо з'ясувати, це яка підстава для зупинки, адже закон у нас все ж таки діє. І просто так зупинити, тому що захотілося зупинити саме вас і перевірити саме ваші документи, зараз ні в кого таких повноважень немає. І відповідно кожен держслужбовець, поліцейський, прикордонник чи будь-яка інша службова особа зобов'язана діяти виключно в межах своїх повноважень, ще й у спосіб, який передбачений законом. Ну, відповідно, як ви вже зрозуміли, вам мають надати чітку підставу для вашої зупинки. Якщо ви не захотіли вдаватися в ці юридичні деталі, і вам, в принципі, зрозуміло, що зараз військовий стан і процедура перевірки документів, наприклад, з метою виявлення Д Р Г чи перевірки, чи не являєтесь ви злочинцем, якого розшукують, це нормальна стандартна процедура, і ви не хочете заморочуватись цим питанням стосовно, яка підстава для перевірки документів і для зупинки взагалі, пропоную перейти до наступного кроку, який я вам раджу вчиняти. Як ви вже знаєте, з вісімнадцятого травня у вас з'являється новий обов'язок – носити з собою військово-обліковий документ. Що саме цікаве, закон не деталізував, який саме військово-обліковий документ. Чи то оновлений, чи то не оновлений, чи то приписне, чи то тимчасовий військовий, чи той, який відповідає вашим віковим, так би мовити, категоріям, чи вашому віку взагалі. Тобто всі ми знаємо, що з двадцяти семи років всі мали замінити приписне на тимчасовий обліковий документ чи на військовий квиток. Але ж закон у нас, який набуває чинності з вісімнадцятого травня, не вказує, що цей документ має бути саме оновленим. Тому обов'язок у вас є з собою носити і пред'являти саме військово-обліковий документ, проте старий він чи новий, закон цього не вказує. Тому тут можете не нервувати, а носити з собою той військово-обліковий документ, який у вас є, і пред'являти саме його. Але це лише після того, як ви зробите наступні кроки. Тож, що вам треба зробити далі, якщо ви вирішили вже питання із підставами для зупинки? Надалі нам треба все ж таки з'ясувати, хто саме нас зупинив. Відповідно, ви, звісно ж, можете повірити на слово, що це, можливо, представник поліції, або це представник Т Ц К, який вас зупинив, адже, в принципі, ви бачите, що є службова форма, або є там службовий жетон у поліцейського. Але якщо ви не хочете вірити на слово, ви хочете скористатися своїм законним правом стосовно перевірки повноважень особи і службового посвідчення особи, яка вас зупинила, у вас є на це законне право, і я раджу скористатись цим вашим правом. Тож наступний крок, який ви вчиняєте, це запитуєте документи, а саме службове посвідчення, чи то поліцейського, чи то представника центру комплектування. Якщо в попередньому відео ми з вами дійшли до висновку, що представники Т Ц К не носять із собою службових посвідчень, бо у них їх попросту немає, і вони пред'являють просто військовий квиток, а ми вже з вами знаємо, що військовий квиток – це не службове посвідчення, і військовий квиток показує приналежність до військової служби, а не до роботи в центрі комплектування і до певної посадової функції. То відповідно з вісімнадцятого травня усіх представників Т Ц К зобов'яжуть носити із собою саме службові посвідчення. Більш того, їх не тільки зобов'яжуть їх носити, але й закон ще зобов'язує пред'являти таке службове посвідчення за першою вимогою особи, яка до них звертається. Тож наступний крок: ми з вами запитуємо саме службове посвідчення представника центру комплектування. Якщо раніше на законодавчому рівні ніде не було прописано саме, що кожен представник Т Ц К зобов'язаний носити та пред'являти собою за першою вимогою чи, можливо, там вічливим проханням свої службові документи, які посвідчують його посадову особу, тобто не військовий квиток, який показує приналежність до військової служби, а саме службове посвідчення, то зараз, на щастя, на законодавчому рівні такий обов'язок закріплений. І я дуже раджу вам це робити і перевіряти того, хто запитує ваші документи, які посвідчують вашу особу, та хто саме буде перевіряти ваші військово-облікові документи. І відповідно, якщо на ваше законне нормальне звернення представники Т Ц К не реагують на ваше прохання надати своє службове посвідчення, бо, можливо, в них їх ще не буде на той момент, коли почне діяти закон, то у вас, відповідно, і не виникне обов'язку надати свої документи у відповідь, адже, слідуючи нормі закону, ви запитали обов'язковий документ, який має бути у представників Т Ц К, а вони вам його не надали в силу тих чи інших підстав. Звісно ж, ми з вами розуміємо, що представники Т Ц К не винні в тому, що їх держава не забезпечила службовими посвідченнями, в той же час і ви дієте в межах закону і користуєтесь своїм правом, перш ніж надати свої документи, перевірити службові документи тієї особи, яка до вас звертається. І якщо ви не надасте свої документи у відповідь саме представнику Т Ц К, який не надав вам службове посвідчення, це порушенням не буде. І відповідно, якщо все ж таки службове посвідчення надали, то єдиний документ, який ви можете пред'явити, це саме військово-обліковий документ. Бо якщо у вас запитують про документ, який посвідчує вашу особу, тобто просять показати паспорт чи дію, чи там інший документ, який посвідчує вашу особу, то тут ми маємо запитати розпорядження військового коменданта, яким уповноважили конкретні підрозділи чи конкретних осіб на перевірку ваших персональних даних. Тому що після вісімнадцятого травня у вас виникне обов'язок надавати військово-обліковий документ за першою законною вимогою представників Т Ц К, але мови про документ, який посвідчує вашу особу, не йде. І відповідно, перш ніж з'ясувати вашу особу і перш ніж ви надасте свої документи, які посвідчують вашу особу, я все ж таки раджу запитати, чи є розпорядження військового коменданта про те, що конкретну особу або конкретний підрозділ, до якого відноситься ця особа, уповноважили перевіряти ваші персональні відомості. Наступна порада, яку хочу дати, це нововведення законопроекту сто чотири сорок дев'ять, якого не було раніше, але яке суттєво покращує і захищає ваші права, це те, що тепер під час перевірки документів, які посвідчують особу, під час перевірки військово-облікових документів, ви можете попросити, а представники Т Ц К та поліції мають включити бодікамеру чи фіксувати на фото чи відеофіксацію процедури перевірки документів. Коли це варто робити і для чого це варто робити? Ну, тут, я думаю, пояснювати довго не треба.
Всі ми розуміємо, що якщо відбувається фото чи відеофіксація спілкування Т Ц К, поліції і вами, і на камеру фіксується, що у представника, наприклад, Т Ц К немає службового посвідчення, то відмова надавати свої документи, які посвідчують вашу особу, вона буде законною. І відповідно я вам раджу, якщо до вас підходять представники Т Ц К чи поліції, просять пред'явити ваші військово-облікові документи, просять пред'явити документи, що посвідчують особу, чи взагалі починається якийсь діалог, то перш за все я вам дуже раджу попросити включити відеокамеру, якщо є поліцейський, це бодікамера, якщо це представник Т Ц К, попросити включити камеру, якою їх мають забезпечити. Знову ж таки, ми з вами розуміємо, що питання забезпечення це стосується не Т Ц К, це питання до держави, чи забезпечить вона Т Ц К бодікамерами, чи не забезпечить, але у вас є таке право, а у представників Т Ц К чи то поліції є такий обов'язок здійснювати фото чи відеофіксацію, адже стаття двадцять друга звучить буквально так, що під час перевірки документів уповноважений представника Т Ц К та С П або поліцейський здійснює фото і відеофіксацію процесу пред'явлення перевірки документів із застосуванням технічних приладів, засобів фото та відеофіксації. Тобто ми бачимо, що тут у них є тепер не право хочу записую, хочу не записую, а тут є чітка вказівка, що він здійснює. Тобто це в обов'язковому режимі відбувається фіксація, тим паче, що якщо людина ще просить про те, що я хочу, аби наша з вами розмова фіксувалась на відео, дуже рекомендую це зробити, адже відмовити вони вам не мають права, це вже буде порушенням закону. І відповідно, все, що відбувалось потім, після того, як вам відмовили у фото чи відеофіксації, на мою думку, як адвоката, це можна буде ставити під сумнів і навіть оскаржувати, мати позитивні результати. І аналогію я проводжу, наприклад, проведення відеофіксації по статті сто тридцять КУАПу, тобто коли на людину складають протокол за вождіння в нетверезому стані, бо є судова практика, яка говорить про те, що якщо процедура фіксування зупинки людини, яка сіла за кермо не в тверезому стані, почалася не з моменту її зупинки, а десь посередині, і неможливо встановити, що було до моменту, коли включилась відеокамера, то такі протоколи, вони просто закриваються, такі судові справи, вони закриваються і людину не притягають до відповідальності лише по формальним признакам. Формальний признак саме буде те, що не був проведений повністю весь відеозапис того, що там відбувалося. Саме так, я думаю, буде відбуватися і з представниками Т Ц К. І відповідно моя вам рекомендація, коли до вас підходять і ви розумієте, що зараз буде процедура виписування чи вручення вам повістки, просіть, аби включили фото та відеокамеру для фіксації того, що буде відбуватися. Ну і звісно ж, якщо вам сподобалось це відео, поставте обов'язково вподобайку, підпишіться на цей канал та натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступне, не менш цікаве відео. Ну і звісно ж, нагадую про коментарі. Якщо у вас є запитання до цього відео чи до нової процедури вручення повістки і перевірки ваших документів, чи можливо у вас є своя думка стосовно таких нововведень, будь ласка, напишіть в коментарях, цікаво там з вами поспілкуватися. Ну і звісно ж, якщо вам були представлені всі документи, відбулась фото та відеофіксація у тих, хто вас зупинив, були усі на руках документи, які того вимагає закон, Ми вже з вами розуміємо, що у вас виникає обов'язок, окрім того, що ви маєте надати свій військово-обліковий документ, надати документ, який посвідчує вашу особу. Тепер переходимо до найцікавішого, до вручення повістки. Ось саме в цьому розрізі не змінилось абсолютно нічого. Вручати повістку, звісно ж, вам можуть де завгодно. Закон дозволяє вручати повістку в будь-якому місті, чи то вулиця, чи то блокпост, чи то до вас додому особисто прийшли, вручили вам під підпис повістку. От повертаючись до питання виписування повістки, все залишається так само, як і раніше було. Виписувати повістку має право лише та особа, чий підпис уже стоїть внизу цієї повістки. І ми, в принципі, знаємо, що це підпис керівника центру комплектування, так само, як і стоїть печатка центру комплектування, яка знаходиться у віданні саме керівника центру комплектування. Якщо при вас починають не вручати вам повістку, а брати пустий бланк, який вже проштампований, на якому вже стоїть підпис керівника центру комплектування, то нам логічно буде запитати, а чи є ви керівником центру комплектування? Адже ця особа, яка буде намагатися виписати вам повістку, буде вносити відомості замість керівника центру комплектування, який уже підписав цей документ. І, відповідно, нам треба з'ясувати, чи є у такої людини повноваження від керівника центру комплектування замість нього заповнювати документ, який тягне за собою виникнення прав у іншої людини. Адже всі ми з вами розуміємо, що якщо вам вручать повістку, то відповідно у вас з'являється обов'язок з'явитись до центру комплектування. І відповідно на цьому етапі нам і треба з'ясувати, чи є у цієї людини повноваження виписувати повістки замість керівника центру комплектування, чи немає. І відповідно, якщо таких повноважень немає, то відповідно ця повістка не може вважатися законною і належно врученою чи належно виписаною. І тут якраз під той відеозапис, який відбувається, ви ставите ці питання і акцентуєте увагу на тому, що якщо ви є посадовою особою і, можливо, вам навіть надали службове посвідчення, але у людини немає повноважень виписувати цю повістку, то це називається підробка документа, вчинена службовою особою. Це відразу дві статті Кримінального кодексу України, і вам про це варто нагадати. По-перше, людина підробляє документ, по-друге, вона його підробляє під час виконання нею її ж певних службових обов'язків. Якщо щось подібне відбувається при вас чи навіть при поліції, я дуже раджу акцентувати на тому увагу і пояснювати, що якщо ви не та особа, яка вже поставила підпис у цьому документі, то ця людина, яка її заповнює, не має абсолютно ніяких прав це робити. В іншому разі це буде вважатись порушенням, і ви навіть попросите того самого поліцейського, який присутній при всій цій ситуації, зафіксувати факт вчинення злочину. Тож, як бачимо, нововведення в законодавстві, а саме по законопроекту сто чотири сорок дев'ять, вони дещо змінюють процедуру вручення повістки, але, як на мене, таке вручення повістки оновлене, воно спрямовано на захист ваших прав і ваших інтересів, адже у вас тепер з'явились нові права, які я дуже раджу використовувати, але й не забувайте про те, що у вас є обов'язки, яких ви також зобов'язані дотримуватись. Ну і звісно ж, якщо вам необхідна моя юридична допомога, консультація, допомога в оформленні відстрочки чи допомога в будь-яких інших юридичних питаннях, ви завжди можете до мене звернутися, свої контакти залишаю під описом до цього відео.